Сьогодні хочу спробувати зробити соус, але не де основний компонент не перці, а щось інше. Тобто перці тут будуть присутні, але вони будуть загострювати, додавати до страви оці гостроти, яка мені подобається. Але основною буде не перець. Це буде буряк. І в мене тут зараз ферментація буряка з дайконом. Але сьогодні ще буду ставити на пробу китайську редьку Red Meat. Вона за ароматом схожа на дайкон, і дайкон, принаймні в цій ферментації, додав такий чудовий неповторний присмак, що хочеться це повторити, спробувати. Не завжди є дайкон, а є інші різні варіанти редьок, які більш доступні. Там, звичайно, чорна редька, це Red Meat. Хочу спробувати поставити. І поки це відставляю, хочу спробувати сам соус зробити. Тому що якщо соус не вийде зробити, то може і не треба робити все інше. Хоча це дуже смачно як закуска до столу. І це бурячок і дайкон. Причому, що дуже цікаво, вони разом давали такий потужний, як зараз популярно казати, ефект, що у мене вони були в цьому пакеті. Мені доводилось раз на день точно підходити, випускати результати ферментації, продукти ферментації, тобто випускати газ, бо пакет, якщо це не зробити, пакет відкривався. Тут зіплок з двох полосочок, і все одно він так, настільки надувався, що відкривався самостійно. Я що помітив, що дайкон під час ферментації, він настільки пом'якшився, що він просто став такою пюрешечкою, от, дуже легко розламується. А бурячок ні, бурячок все ще треба хрумкати. Хрумкий бурячок. І вони дуже добре разом поєдналися і за ароматом, і за смаком. А єдине, що вони відрізняються потім по профілю. Дайкон більше, можливо, він був більш цікавий для лактобактерій, тому вони його пропрацювали значно, значно сильніше, ніж бурячок. І тому у дайкона така структура, вона м'яка і одразу відчувається, що вона дуже-дуже проквашена. Бурячок, він хрумкий, і він залишається присмак бурячку, але бурячку з квашенням. А дайкон — це просто от такий квінтесенція ферментації якась.
Він просто тає, його навіть не треба жувати. І зараз я хочу це все перебити блендером і потім з цим додавати ще, додам ще чесночку, додам ще трішечки імбирю і додам сушеного перцю. І зараз буду пробувати два варіанти. У мене є чорна кобра. Перець. Це такий нейтральний червоний перець, який, ну, має такий присмак просто червоного перцю сушеного, таку більш класичного. Можна спробувати червоний перець з магазину. А ще в мене є ахі лімо перебитий тут. І в нього є свій аромат, який от зберігається і в сушеному варіанті, і в ферментованому трішки менше, а витяжки капсаїцину, ну, дуже класний, дуже класний. Такий аромат, який важко знайти в інших перцях. Тому я буду пробувати з обома. Зараз ще хочу спробувати поміряти, наскільки ж тут ферментація дала закислення. Це ферментація робилася в розсолі. Мені дуже цікаво, наскільки вона вдалася. Колір неймовірний, прям гранатовий. Дивимось. Чи подивитись, чи потрібно буде додавати оцт, чи тут достатньо вже закислено, аби просто пастеризувати. 3,8. Це чудовий результат. Не потрібно додавати сюди додатково оцту. 3,7 навіть. Тому з цієї точки зору це чудово. Ферментація вдалася. Зараз ставлю на паузу, все це перебиваю. Я не буду... Оцей розсол, я його зілью окремо. Мені хочеться спробувати, коли буду готувати, коли <laughs> в родині будуть готувати борщ, собі окремо Окремо зробити додаток до борщу, щоб капуста була свіжа, але був оцей от ферментований присмак з бурячка з дайконом. І я гадав, що в мене буде більше цього розсолу, але трішечки довелося його додати в сам продукт, щоб він краще перебився. І що я скажу, ось така краса. Дуже схоже на хрон з бурячком, а за запахом ні. Немає того хронового удару по носу. Зараз буду я його пробувати з різними перцями. У мене тут, точніше, з двома. І скажу я вам, спробую так, окремо. Це така сальса а-ля Україна. <laughs> Дуже смачно. Само по собі, чесночок з бурячком і з дайконом або з іншою редькою. Класно поєднується. Дуже смачненькі, і за рахунок того, що вони ферментовані, квашені, воно є такі легкі граючі нотки. Класно. Ну і додавав ще імбир. Імбир щось. Ну, його відчувається, він так на після смаку є. Це чорна кобра. Перці червоні, але коли дозрілі, але називається чорна кобра, бо поки вони дозрівають, вона перчина чорна. І ахі лімо. Це поки готую щось з перцем, наїдаюся постійно, починає з носа текти. Все горить, але дуже смачно. І кажуть, корисно. Зараз. Ахі лімо. Ну, мені здається, це ідеально сюди підходить. Просто, просто ідеально. Я не знаю, чи варто пробувати з чорною коброю, тому що я точно знаю, що я зроблю це з ахі лімо.
Чорна кобра нічого не додає, окрім трішечки гостроти. Ахі лімо додає свій смак. І от тут це дуже цікаво. Але навіть без такого перцю, сама сальса, сальса а-ля Україна, дуже смачна. Варто зробити, спробувати. Робиться дуже легко. Перець будь-який додавайте на свій смак. Вона і без перця смакує, але якщо є доступ до капсикум бакатум ахі лімо, сушеного або не сушеного, так от. Різниця відчутна одразу і помітно. Ахі лімо піде сюди. Ахі лімо взагалі перець, який мене здивував цього року. Я вважав, що мені буде складно знайти, куди його подіти, бо він настільки виразний смак в нього. Це не той перець, який продається здебільшого як чилі перець, якийсь каєнський перець, де просто гострота і трішечки оцього солонуватого, солодкуватого присмаку перечного. А тут настільки виразний, що складно підібрати, куди його, ну, принаймні мені було складно вигадати, куди його подіти. В салат він там одразу відчувається. Тобто, куди його не поклади, він одразу відчувається там. І от зараз це дуже добре. От сюди він дуже пасує і дуже добре, що його одразу відчувається. Дуже ну, це треба скуштувати. Так. Його дуже складно збирати, бо маленькі перчинки, і його багато, але ну, виявилось, що це було позитивно, це було дуже класно. Потім ще покажу один вдалий експеримент, який дійсно вдалий, і в мене запитують вже, як його зробити. А я хочу зрозуміти, чи то від ахі лімо було, чи то було від маринаду самого. Таке враження. Добре, я зараз це отак от зроблю, ахі лімо. І це потім буду пастеризувати, розкладати. А поки що давайте швиденько зробимо саму ферментацію нового. Поставлю. Мені знадобляться, у мене є баночки такі для ферментації, але ви можете використовувати будь-що. Бо попереднього разу я зробив це просто в вакуумному пакеті і теж добре працювало. Єдине, що треба спостерігати, щоб Коли вуглекислий газ накопичується, його потрібно випускати. В цих банках такого проблеми не буде, бо він тут є клапан, і він поступово сам виходить, а кисень назад менш потрапляє, ніж виходить. Там швидше виштовхує, ніж засмоктує. От. Якщо робити це в банці, в пакеті, треба просто час від часу випускати вуглекислий газ, бо виявляється, що та редька з бурячком, цей солодкий, цей, мабуть, активний, і вони дають дуже бурхливу реакцію. Так, а все, що потрібно для такого, щоб зробити собі ферментований бурячок з редькою, це їх порізати. Я нарізаю десь такими скибочками 1 сантиметр. За кадром трішечки додав, <laughs> притиснув продукт і набрав звичайної бутильованої води 1 літр. Зараз накидаю сюди сіль. У мене буде 3%, тобто 30 грамів. Все, зараз розколочу і позаливаю. Що ж, виявилось, потрібно значно менше води. І тут, коли заливаєте воду, потрібно дати їй трішечки ще простукати, можливо, щоб випустити повітря, яке там залишається. І до кінця вже подоливати. Це основний етап приготування передній. Далі ставимо і спостерігаємо, щоб воно не побігло по своїх ділах, бо це ферментація. Така річ дуже активна, як підлітки. Є.